Сьогодні хочу вам розповісти більш детально про диван Кубус. Він підходить як для вітальні, а також для кімнат дитячу, тому що він має різні розміри від метр двадцять до метр вісімдесят по спальному місцю. Зараз він стоїть у нас в наявності габаритні розміри метр вісімдесят на сто два, а при розкладці це метр шістдесят на метр дев'яносто п'ять. Зараз диван у нас у велюрі, але можна обрати будь-яку тканину і також колір, комбінувати подушечки, тому що тут є з однієї сторони, бачите, як зараз малюнок, а з іншої можна зробити, щоб він був однотонний, але кому як подобається. Також ця модель може бути з різними бильцями. Зараз вона з м'якими такими, але бувають як з накладками, ем де ефні, а також дерев'яні. Також можна обрати і колір, є білі, а є темні. Принцип розкладки – тахта. Що це означає? Це виїжджає викатна шухляда і відкидається верхня частина. Наповнення – пружинний блок, розрахований на щоденний сон, і має нішу для зберігання речей. А я хочу вам нагадати, що у нас є оплата частинами від Приватбанку, Монобанку і А-банку на три платежі без переплати, навіть онлайн. Доставляємо дивани не тільки по нашому місту, а й за межами. Найдемо найзручніший для вас варіант.